Бурять підлогу та замінюють каналізацію. Підвальне приміщення в позашкіллі міської станції юних техніків з нуля перетворюють на найпростіше укриття.
Робиться капітальний ремонт повністю всіх мереж, підлоги, стелі, стін, зроблений евакуаційний вихід. Також будуть роботи по пожежній сигналізації, по системі вентиляції. Робимо все для того, щоб воно було безпечне і надійне для наших діток.
Будівля такий ремонт бачить вперше з 60-х років, і все це задля безпеки вихованців. Подібні роботи ведуться у багатьох освітніх закладах міста.
Кошти виділяються для того, щоб усі найпростіші укриття були запущені найближчим часом, аби точно встигнути до 1 вересня. Хоча заклади позашкільної освіти свою роботу не припиняли і навіть у цей час. Окрім того, функціонують літні майданчики, і оскільки ми розуміємо, що на літніх майданчиках знаходяться діти, то питання захисних споруд і їх безпеки стоїть на першому плані.
Найпростіше укриття нашого закладу схоже на маленьку кімнату для того, щоб дітям було тут і комфортно, не тільки безпечно, а й комфортно.
71 квадратний метр, міськість 120 осіб. Тимчасове укриття Центру художньої естетичної творчості учнівської молоді відповідає всім вимогам ДСНС. На його облаштування мерія виділила 600 тисяч гривень. Ремонт вже майже завершили, залишився останній штрих.
У нас одне зауваження – це автоматична пожежна сигналізація. Це кнопка, яка виведеться на пульт ДСНС. Ми вирішили підсилити саме цю кнопку. Ми придбаваємо, у нас вже підписаний договір, нам вже виготовляють вогнегасники стельові. Це спрут 6 і смерч. Спрут буде встановлений більша площа в кімнаті, і два смерча по 15 квадратних вони затягують.
Наразі у дніпровських закладах позашкілля облаштовано 10 найпростіших укриттів. Ще у 8 установах ведуться ремонтні роботи, які планують завершити якнайшвидше.